Зі слів з найкращих листів отця Піо думка наступна про покору. Бог добре знає причину, для якої дозволяє на всі випадки своїх вибраних. Навіть в житті святих траплялися різні випадки, так? Святість, зрештою, не означає моральна досконалість, те, що часто ми путаємо ці поняття, так? Отже, отець Піо каже, Бог добре знає причину, для якої дозволяє на всілякі випадки своїх вибраних. Отже, часто, зазвичай, ну, 90, можна так сказати, в більшості це причина те, що людина загорділа. Гордість є фундаментом кожного гріха. І Бог дозволяє цей упадок людині, щоб навчити її покори. Покори. Покора настільки подобається Богові, що він сам зійшов в лоно непорочної діви. Так? Це покора вчинила, що вона Бога породила. Марію. Отже, навіть якщо мало би ми з цього брати тільки користь умертвення душі, було би це теж великою річчю. Так, брати користь з кожного, казав святий Йоанн Боско, вчимося з всього, що з нами стається. Навіть витягувати користь з упадку. Так, Бог ненавидить гріх, гріх його це ображає, але навіть з гріха Бог може використати користь для нас, для умертвення нашої душі, так, щоб навчити нас більше покори. І це вже велика річ, каже отець Піо. Коли будемо так поступати, коли будемо так старатися чинити, ну, тоді будемо робити поступи в духовному житті. Я вважаю, що це одна з таких фундаментальних порад отця Піо в нашій дорозі до неба.
Навіки Богу слава.